Підібрати нормальний подарунок до тисячі гривень – це завжди квест. Хочеться, щоб річ була корисною, виглядала дорожче за свою ціну і не перетворилася на «поставили в шухляду і забули». Особливо, коли вибір стоїть між українськими магазинами та AliExpress, де пропозицій море, але якість дуже різна. У цьому відео ми зібрали топ десять подарунків до тисячі, які реально мають сенс. Техніка, корисні дрібниці, гаджети і універсальні варіанти для дому та щоденного життя. Без випадкових речей і без маркетингових прикрас. Тільки ті подарунки, які не соромно дарувати і приємно отримувати. Стартує десятка з компактної, але напрочуд практичної речі – Multitool Next два Mini Saver Pro. Це подарунок, який не виглядає на один раз, бо реально стає частиною повсякденного життя. Формат кишеньковий, вага близько вісімдесяти грамів, але всередині одинадцять повноцінних інструментів. Плоскогубці, кусачки для дроту, ніж, ножиці, викрутки, відкривачки, пін для сім-карт і ще кілька дрібниць, які раптово виявляються потрібними у найнесподіваніший момент. Корпус металевий, інструменти з нержавіючої сталі, збірка акуратна, без люфтів і відчуття дешевої іграшки. Це зручний варіант для E D C носіння, автомобіля, рюкзака або офісного столу, де постійно треба щось підкрутити, підрізати чи підчепити. Як подарунок він універсальний, підійде і чоловікам, і жінкам, і студенту, і колезі, бо не вимагає спеціальних навичок і не має вузької прив'язки до хобі. У дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому такі речі особливо актуальні. Компактні, багатофункціональні, без зайвого споживання. Next два Mini Saver Pro не намагається вразити масштабом, зате стабільно вирішує дрібні побутові задачі, за що й відкриває наш топ подарунків до тисячі гривень. Наступний у списку подарунків без того самого вау, але корисно, бездротова мишка Attack Shark ікс два. Це приклад техніки, яка виглядає ефектно, але при цьому не зводиться лише до дизайну. Прозорий корпус з R G B-підсвіткою одразу привертає увагу і робить мишку нестандартним подарунком, особливо для підлітків, студентів або людей, які працюють за комп'ютером і люблять візуальні дрібниці. Водночас Shark ікс два не іграшка. Тут оптичний сенсор з чутливістю до чотирьох тисяч D P I, якого достатньо і для повсякденної роботи, підключення універсальне два цілих чотири десятих Bluetooth або кабель U S B-C, тому мишка легко працює з ноутбуками, П К і навіть планшетами. Окремий плюс – вбудований акумулятор з док-станцією для зарядки, без постійної мороки з батарейками. Як подарунок до тисячі гривень, Attack Shark ікс два добре заходить завдяки поєднанню практичності і зовнішнього ефекту. Річ щоденна, але з характером. Саме тому вона займає дев'яту позицію в нашому списку. Не за універсальність для всіх, а за вдалий баланс стилю, функціоналу і ціни. Восьма позиція в нашому списку – подарунок для тих, у кого ранок починається не з будильника, а з аромату кави. Електрична кавомолка Circle Joy від екосистеми Xiaomi. Це компактний і сучасний гаджет, який переводить щоденний ритуал у зручний формат без зайвих рухів. Модель працює автономно, заряджається через U S B-C і не потребує розетки під час використання, що робить її доречною як для дому, так і для поїздок. Усередині встановлене керамічне жорно, яке рівномірно перемелює зерна, не перегріваючи їх і не вбиваючи смак.
що важливо для поціновувачів кави. Ступінь помелу регулюється, тож можна підлаштуватися під турку, фільтр або френч-прес. Корпус лаконічний, без яскравого декору, але виглядає охайно і дорожче за свою ціну, що для подарунку має значення. Це не професійний інструмент для кав'ярні, а саме домашній помічник, який знімає рутину і додає відчуття контролю над процесом. У межах бюджету така кавомолка виглядає доречним і продуманим подарунком, корисним, небанальним і таким, яким людина реально буде користуватися, а не просто поставити на полицю. Сьому позицію в нашому списку подарунків забирає річ, яку рідко купують собі, але майже завжди раді отримати. Електрична зубна щітка Soocas So White X три. Це приклад практичного подарунка без зайвої вау-обгортки, зате з реальною користю на кожен день. Щітка працює за звуковою технологією з частотою до тридцяти однієї тисячі рухів за хвилину, що помітно ефективніше за ручне чищення і при цьому не агресивно для ясен. Є три режими роботи: для стандартного догляду, більш інтенсивного очищення та м'якого чищення, що дозволяє адаптувати її під різні потреби. Вбудований таймер на дві хвилини з паузами кожні тридцять секунд допомагає формувати правильну звичку, не думаючи про час. Корпус водонепроникний за стандартом I P X сім, тому щітку можна спокійно мити під водою і брати в подорожі. Одного заряду акумулятора вистачає приблизно на три тижні використання, що зручно для повсякденного життя без постійного підключення до розетки. Дизайн мінімалістичний і нейтральний, підходить як для чоловіків, так і для жінок, незалежно від віку. Шоста сходинка нашої добірки – це подарунок для тих, хто цінує мінімалізм і не хоче носити зайву вагу. Powerbank Baseus Magnetic Wireless двадцять ват шість тисяч. Його головна ідея не в максимальній ємності, а в зручності щоденного використання. Корпус тонкий і легкий, лише близько ста сорока грамів, тому павербанк практично не відчувається в кишені або сумці і добре підходить для постійного носіння. Є повноцінна бездротова зарядка до п'ятнадцяти ват за стандартом Qi два з магнітним кріпленням MagSafe, що робить його особливо зручним для iPhone. Смартфон фіксується рівно, зарядка не обривається навіть у русі. Для швидкого дротового підживлення передбачений U S B-C з потужністю до двадцяти ват і підтримкою Power Delivery. Водночас тут важливо бути чесними. При заявлених шість тисяч міліампер реальна ємність становить близько три тисячі п'ятсот міліампер годин, тобто це приблизно один повний заряд смартфона без запасу. Саме тому модель не піднімається вище в рейтингу. Але як подарунок до тисячі гривень Baseus Magnetic шість тисяч виглядає доречно. Компактний, сучасний, з магнітною зарядкою і без надлишкових функцій, які в реальному житті майже не використовуються. П'ята позиція в нашому топі – це подарунок із серії «Один гаджет замість кількох». Електробритва Enchen X вісім S Y. Вона добре заходить як універсальний варіант для чоловіка, бо не прив'язана до одного сценарію використання. У комплекті одразу чотири змінні насадки: класична бритва, точний тример, тример для носа та вух і щітка для очищення або масажу обличчя. Фактично, це компактний набір для догляду, який не потребує окремих пристроїв. Бритва підтримує вологе й сухе гоління, має захист I P X сім, тому її можна спокійно мити під водою або використовувати в душі.
Живлення від вбудованого акумулятора на шістсот міліампер із зарядкою через U S B-C. Повний цикл займає близько години і дає до години автономної роботи. Магнітне кріплення ножів спрощує зміну насадок і догляд за пристроєм. Корпус легкий і компактний, тому Enchin X вісім C зручно брати в поїздки або тримати як другу бритву. Це не професійний барбер-інструмент, але як подарунок до тисячі – практичний, сучасний і реально корисний варіант, який навряд чи залишиться без діла. Четверта сходинка рейтингу – це подарунок для міського ритму, який однаково добре підходить для щоденних справ, поїздок і активного життя. Рюкзак Mark Ryden Mini Odyssey. Він створений у форматі компактного однолямочного рюкзака, який носять через плече або на грудях, і саме це робить його зручним для транспорту, прогулянок і повсякденного використання. Попри невеликі розміри, внутрішній простір організований дуже грамотно. Є окремі відділення для планшета до дев'яти цілих семи десятих дюйма, смартфона, дрібних аксесуарів і документів, тож усі речі лежать на своїх місцях. Матеріал – щільний поліестер із водовідштовхувальним покриттям. Рюкзак добре тримає форму і не боїться дощу або снігу. Окрему увагу заслуговує безпека. Основне відділення та приховані кишені розташовані так, що доступ до них неможливий, поки рюкзак на спині. А це важливо для міста і подорожей. Дизайн стриманий, без яскравих логотипів, тому Mini Odyssey підходить під різний стиль одягу і не виглядає сезонною річчю. Бронзову сходинку цього списку забирає подарунок для тих, хто живе в навушниках – повнорозмірна гарнітура Fifine X три. Це варіант, який однаково добре вписується і в геймерський сетап, і в повсякденне використання. Модель підтримує комбіноване підключення Bluetooth п'ять крапка три для бездротової свободи та кабель три крапка п'ять міліметра для консолей, П К чи ситуацій із нульовою затримкою. Окремий плюс – ігровий режим із затримкою близько дев'яноста мілісекунд, що відчутно під час шутерів або динамічних сцен. Активне шумозаглушення A N C допомагає відсікти фон, а прозорий режим дозволяє чути навколишні звуки, не знімаючи навушників. сорокаміліметрові динаміки видають рівний, зрозумілий звук без перекосу в бас чи високі частоти. Знімний мікрофон на гнучкій дужці підходить для спілкування в іграх і дзвінків, а сенсорне керування спрощує щоденне використання. Автономність – ще один сильний бік – до тридцяти трьох годин з A N C і до шістдесяти п'яти годин без нього. Складана конструкція робить Fifine X три зручними для перенесення, а стриманий дизайн не виглядає надто геймерським. Срібну позицію в цьому списку займає подарунок для тих, хто любить порядок у дрібницях і не терпить не тим шліцом. Набір Xiaomi Wiha двадцять чотири в одному Precision Screwdriver Kit. Це компактний інструмент, який однаково добре підійде для роботи з ноутбуками, смартфонами, ігровими консолями, дрібною електронікою та точними механізмами. У комплекті двадцять чотири змінні біти з різними типами шліців – хрестові, плоскі, зіркоподібні, шестигранні, трівінг, спанер та інші. Тобто все, з чим зазвичай стикаються під час ремонту або апгрейду техніки. Біти виготовлені зі зносостійкої сталі, а рукоятка з анодованого алюмінію добре лежить у руці та не ковзає під час роботи. Формат набору продуманий для зберігання і транспортування. Кейс компактний, нічого не розсипається і швидко відкривається. Такий подарунок не прив'язаний до віку чи професії. Він стане у пригоді студенту, айтішнику, майстру або просто людині, яка звикла лагодити речі самостійно. У бюджеті до тисячі гривень це практичний варіант, який реально використовують, а не відкладають на потім. Золото цього рейтингу без зайвих сумнівів забирає практичний подарунок, який однаково оцінять водії, велосипедисти і просто люди, що люблять бути готовими до дрібних проблем у дорозі. Компресор Bezos Super Mini Inflation Pump. Це компактний автомобільний насос, який легко поміщається в бардачку або рюкзаку, але за функціональністю перевершує багато більших моделей. Він підключається до прикурювача дванадцять вольт, автоматично визначає тиск у шині одразу після під'єднання та відображає дані на зрозумілому цифровому дисплеї. Користувач може обрати готові режими для авто, мотоцикла, велосипеда чи м'яча або вручну задати потрібний тиск. Компресор самостійно зупиниться, коли значення буде досягнуто. У комплекті є змінні насадки, тому пристрій підходить не лише для шин, а й для спортивного інвентарю та надувних речей. Окремий плюс – вбудований ліхтарик з режимом СОС, який стане у пригоді вночі або в екстреній ситуації. Корпус із міцного пластику, захист від перегріву та перевантаження і просте керування роблять цей компресор корисним подарунком на роки. Підсумуємо, у цьому топі зібрані подарунки, які не виглядають випадковими чи для галочки. Це речі, що вирішують конкретні побутові задачі, допомагають у дорозі, спрощують догляд за собою, додають комфорту в щоденному користуванні технікою або просто економлять час і нерви. Бюджет до тисячі гривень не обмежує у практичності, навпаки, змушує обирати максимально корисні й продумані рішення. Якщо хочеться подарувати щось справді потрібне, а не чергову дрібницю, цей список – гарна точка старту. Обирайте те, що пасує стилю життя людини, і такий подарунок точно не залишиться без уваги.